Російське командування чудово розуміє, що Керченський міст – критично важливий об'єкт, і його руйнування стане серйозним ударом по логістиці окупаційних військ. Саме тому вони удаються до безпрецедентних заходів захисту, які вже починають викликати нарікання навіть серед самих росіян. За даними військово-морських сил Зе Се У, на мосту періодично зупиняється рух в обох напрямках, здійснюються ретельні перевірки транспорту і документів. Окупанти використовують усі можливі засоби для його оборони, що вказує на їхню невпевненість у стійкості інженерної конструкції та власній здатності її захистити. З військової точки зору, Кримський міст є стратегічним вузлом, що пов'язує Росію з окупованим Кримом. Його знищення чи пошкодження значно ускладнить логістичне постачання військ на півострові та на південному напрямку фронту. Саме через цей шлях окупаційні сили отримують боєприпаси, техніку та особовий склад. Попередні атаки на міст довели, що навіть тимчасове пошкодження обмежує здатність російських військових підтримувати свої операції в Криму та на півдні України. Саме тому росіяни докладають максимум зусиль, щоб не допустити нових ударів. Російські військові суттєво посилили захист мосту. Посилені перевірки та блокпости. Контроль посилений настільки, що місцеві мешканці порівнюють ці заходи з перетином державного кордону. Системи Пе Пе О та РЕБ. Над мостом регулярно чергують системи радіоелектронної боротьби та протиповітряної оборони. Росія активно використовує засоби радіопридушення для зниження ризику ударів дронів та ракет. Протипідводні загородження. Російські військові розгорнули сітчасті загородження та бар'єри для унеможливлення підводних атак. Зміна логістики. Деякі вантажі перевезень почали здійснювати через альтернативні маршрути, такі як пороми та залізниця через сухопутний коридор. З огляду на попередній досвід атак на Керченський міст, варто відзначити кілька ключових моментів. Перший потужний удар у жовтні двадцять другого суттєво пошкодив міст, знищивши дорожнє полотно та підірвавши важливу ділянку конструкції. Другий удар у липні двадцять третього ще більше послабив його здатність витримувати навантаження. Висновки з цих атак указують, що Україна має потенціал завдати подальших точкових ударів, використовуючи високоточні ракети або безпілотні катери.
Українські військові офіційно заявляють, що Кримський міст залишається однією з пріоритетних цілей. Це підтверджує і речник В М С З С У Дмитро Плетенчук, який наголосив, що ворог очікує атак, тому заходи безпеки постійно посилюються. Незважаючи на посилення захисту, Керченський міст лишається вразливим. Головна загроза для нього – високоманеврені ракети далекого радіусу дії, безпілотні катери та дрони. Україна має технологічні можливості для здійснення нових атак, що з великою ймовірністю змусити Росію або перекидати ресурси на його подальший захист, або шукати альтернативні маршрути. У стратегічному плані будь-яка атака на міст не лише вплине на постачання окупаційних військ, а й має важливе психологічне значення. Вона покаже, що навіть найзахищеніші об'єкти Р Ф не є недоторканими. Це посилить деморалізацію російських військ та цивільного населення. Кримський міст лишається однією з головних цілей для українських військових. Росія активно укріплює його, використовуючи усі можливі засоби оборони. Проте уразливість цієї конструкції очевидна, і будь-яка атака може мати критичні наслідки для логістики окупантів. Україна має засоби та технології для завдання подальших ударів, а військові експерти вказують на ймовірність таких дій в найближчій перспективі. Успішне виведення мосту з ладу може стати вирішальним фактором у боротьбі за південний напрямок та остаточне звільнення окупованих територій.